Мити руку кулаком. Роздуми над Словом Божим на 22-гу звичайну неділю. Рік Б. Того часу зібралися до Ісуса фарисеї та дехто з книжників, які прийшли з Єрусалима, і помітили, що деякі з його учнів їли хліб занечищеними, тобто немитими руками. Адже фарисеї і всі юдеї не їдять, якщо не вимиють рук, потираючи їх кулаком, дотримуючись передань старших. І, повернувшись з торгу, поки не зануряться у воду, не їдять. Є і багато чого іншого, що вони прийняли, щоби дотримуватися занурення у воду чашок, глечиків, мідного посуду, лежаків. І запитують його фарисеї та книжники: чому твої учні не поводяться згідно з переданням старших, але занечищеними руками їдять хліб? А він відповів їм: Добре Ісая пророкував про вас, лицемірів, як написано: цей народ губами шанує мене, серце ж їхнє далеко від мене. Та даремно поклоняються мені, навчаючи доктрин, заповідей людей. Залишивши заповідь Бога, ви тримаєтеся передань людей. І, покликавши знову людей, сказав їм: Послухайте мене всі та зрозумійте. Нічого немає поза людиною, що входило б у неї і могло б зробити її нечистою. Але те, що виходить із неї, те робить людину нечистою. Адже зсередини, з людського серця виходять злі думки, розпуста, крадіжки, вбивства, перелюб, захланність, лукавство, обман, безсоромність, заздрість, богозневага, гордощі, дурість. Все це зло зсередини виходить і робить людину нечистою.
Цікаво, що внутрішня невпорядкованість і нечистота якимось чином проявляється у прагненні мати гарний зовнішній вигляд, бути досконалим, чистим, безгрішним. Грецьке слово «пюгме» – «ніпсонтай», яке перекладено як «добре, докладно вимити руки», дослівно перекладається як «кулак». Юдеї мали звичай добре вимивати руки, потираючи одну кулаком іншої. Це саме слово вживається для описання кулачного бою в Гомера, Евріпіда та Платона. Таке враження, наче ці люди були злі самі на себе, незадоволені зі своєї досконалості, надмірно вимагаючи від себе, так що очищали себе кулаком. Чому? Звідки береться така постава? Господь відповідає нам: серце ж їхнє далеко від мене. Коли моє серце далеко від Господа, я стаю ворожим до самого себе, стаю ворогом сам для себе, бо лише ворог може вимагати робити неможливе. Пригляньмося сьогодні до наших внутрішніх вимагань до себе, претензій, злості і незадоволення. Можна вчинити перший крок в напрямку Господа, сказавши: Боже, я не можу без Тебе осягнути святості. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.